Військові та їх сім'ї потребують допомоги представників влади та населення. Чернігівським бійцям, які знаходяться на сході України, необхідні і засоби захисту, і продукти, і соціальна підтримка. Саме тому обласний військовий комісар на останній сесії обласної ради звернувся до депутатів, які є представниками всіх районів Чернігівщини. Він доповів, що сорок перший батальйон наразі забезпечений бронежилетами, але лише четвертого класу. А тринадцятий батальйон мав отримати засоби захисту лише вчора, та й то тільки дев'ять одиниць. При цьому кошти на придбання бронежилетів на рахунку обласного комісаріату є, залишилося сімсот тисяч. Проблема в тендерних процедурах і завантаженості фірми, яка шиє сертифіковані засоби захисту.
На день вона виготовляє двісті п'ятдесят бронежилетів. Але у нее заказів зараз на дев'ятсот мільйонів. І в першу чергу забезпечуються сили, ті, які проводять реальні бойові дії при проведенні терористичної операції. Якщо є у депутатів у когось можливість вийти на керівництво цієї фірми, то, будь ласка, допоможіть нам, щоб ми закінчили тендерну процедуру, найближчим часом закупили ці бронежилети і відправили для наших з вами земляків, які виконують бойові завдання.
Також комісар розповів, що існує проблема із забезпеченням блокпостів електроенергією. Саме через це при проведенні електропроводки від удару струму загинув чернігівець Олексій Коновалов. Щоб військові не наражалися на небезпеку, їм потрібні одно-двокіловатні переносні електростанції. Тож комісар прохав і депутатів, і підприємців допомогти їх придбати. Як і раніше, є потреба в гуманітарній допомозі бійцям, продуктами та речами.
З кожного району ви представники здесь всієї області, і ваші виборчі округа знаходяться в різних районах. Давайте з вами разом сплануємо таку акцію, щоб ми раз на десять днів відправляли гуманітарний груз на схід для наших з вами військовослужбовців. Через районних військових комісаріатів, комісарів, будь ласка, як цей груз буде готовий, ми готові виділяти транспорт для того супроводжуючого, для того, щоб цей груз відправлявся і певним чином доходив до наших з вами товаришів.
Також потрібна допомога і сім'ям військових та мобілізованих. В багатьох випадках вони залишаються один на один зі своїми проблемами. Є жінки, які мають малолітніх дітей, є старі батьки. Тож комісар нагадав депутатам, що вони, як народні обранці і їх колеги із селищних рад, можуть допомогти родинам бійців. І наостанок комісар повідомив, що, можливо, незабаром знову в кожному районі з'являться, як і колись, районні комісаріати. Генеральний штаб зараз розглядає таку можливість. Але будівлі, де вони розташовувалися, перейшли в комунальну власність громад. Їх потрібно повернути. Голова обласної ради пообіцяв вирішити це питання.
Негайно підшукати вільні приміщення, якщо таких немає, то віднайти їх і відкрити комісаріати для функціонування у тих районах, які були зазначені вище. Чому? Тому що міжрайонні комісаріати, вони ускладнюють роботу на території районів. Ну, уявіть собі, з одного району добратися до іншого, навіть це фізично дуже важко людям. По-друге, щоб більш оперативно Якби працювати з органом місцевого самоврядування і з населенням, бути приближеними до людей у цих непростих умовах.
Таким чином, комісаріати можуть з'явитися знову в шести районах Чернігівщини, де вони раніше були ліквідовані.